Сьогодні у Кривому Розі людей, які мають статус жертв нацизму, нараховується тисяча двісті осіб, тоді як після війни повернулося додому сім з половиною тисяч. З кожним роком зменшується кількість людей, які винесли на собі тягар фашистської неволі, але всі, кому дозволяє здоров'я, відзначають разом цю дату. Зустріч криворізьких остарбайтерів цього року проходила в кафе «Тополь», де запрошені могли поспілкуватися у невимушеній атмосфері. Згадали вони і клятву в'язнів Бухенвальду, і друзів-товаришів, котрі загинули на чужині, і тих, хто не дожив до цієї весни.
В этом году с помощью э, спонсоров «Сухая балка», «Цегок Совет», э, «Надежда», да, регионы э, помогли нам. И э, горисполком помогли нам организовать стол. Вот, мы купили небольшие подарки. В нашем городе на сегодняшний день сто шестьдесят семь юбиляров. Это мы первый раз вообще за существование. Это поздравляем своих юбиляров.
Якщо за радянських часів були відомі тільки такі гігантські табори смерті, як Майданек, Освенцим і Треблінка, то зараз зібрано інформацію про двадцять три величезні концтабори, котрі були розташовані в різних країнах Європи. В них знищили мільйони людей, ще десятки тисяч закатували непосильною роботою. Тільки з України вивезли п'ятнадцять тисяч жінок. Найбільше цінували нацисти таку рабсилу, як підлітки з Кривого Рогу та Донбасу.
Был в, в лагере Шифайлердорф, где было двести человек шахтеров с Донбасса, мой номер был сто восемьдесят девять, а шахта в двух с половиной километрах от лагеря была. Туда нас сопровождали под конвоем каждый день два с половиной километра туда и обратно. Работали по двенадцать часов. Работал я на вагонетках, гонял вагонетки с углем.
Меня угнали в Германию во время облавы у тысяча девятьсот сорок третьем году, в апреле месяце. Я была, работала у хозяина Штрубе. У него было нас, э, только из Советского Союза тридцать пять человек. И я не умела вязать снопы. Он показал, как снопы. Взял, и он распался. Он ударил серпом так, что у меня вот остался след на всю жизнь.
Значна частина в'язнів таборів смерті потрапила в неволю малими дітьми. Небагатьох дітлахів змогли повернути додому. Криворіжцю Володимиру Датшту пощастило. Його таки відшукала мама.
Кормили бруква, капуста, плохо очень. На ночь выводили в счет в этот, сточные ямы, по колено стояли мы. Охрана, колючая проволока, собаки. Били, у меня шрам на голове до сих пор остался, там этот приклад у меня пробили голову. Американцы освобождали, и в августе месяце я попал в город Кривой Рог.
Цього дня вручалися й почесні відзнаки. Грамотами Дніпропетровської облради були відзначені голови районних організацій в'язнів жертв нацизму Лідія Забілкіна, Володимир Датшт і Анатолій Пятков. Зачитувалися листи від представників організацій інших міст, вітали присутніх представники рад ветеранів. Такі знаки уваги надзвичайно важливі для тих, хто довгі роки приховував такий факт своєї біографії, як вивезення до Німеччини. І те, що зараз їх мужність та сміливість належно вшановують, є ще одним важливим уроком для всіх сучасників, уроком справедливості.